Роблю тротуарну плитку без вібростолу. Купив 6 формочок. 2-3 дня на застывание. Замес делаю в гравитационной бетономешалке. Такий, вот такой густоты воно получается, то есть не сильно рідке. І на такому столі засипаю. 400 цемент, пів відра, відро піска, відро отсева і жидкий пластифікатор 50 грам. Це бачимо бульбашки. Це я його вібрирую з помощью рук. Видно, як виходять бульбашки. Аж як пенка. Тут ось видно олію. Тобто я формочку вимазую сразу олією. Предварительно формочку вимиваю. Бачимо, скільки бульбашок. І потім отак раз. Раз. І ще прикол в тому, щоб поставити його застивати на рівній поверхні. Того, що якщо поставити формочку на якусь перекошену поверхню, то, соответственно, і плитка буде перекошена. Потім її неудобно буде стелити. Реально, возможно, но неудобно. Ну і буде, соответственно, трошки некрасиво. Конечно, це довше. І ще все пена повиходила. Це мелкі бульбашки. І тут видно. Видно прямо аж як крупні бульбашки вспливають.
Якщо есть время, желание і надо невелика партія, хочеться заморочитися над чимось, то в принципе можно сделать и так. Поначалу я вообще колотив у відрі с помощью перфоратора и такого венчика специального. Ну і все, так його тепер можна оставлять, щоб воно висушилось, застило. Так. І ось так. Комусь, конечно, дешевше буде купити. Того, що це і время затрата, і вообще.